А, пане Олексію, якраз у мене питання, знаєте, сектор Гази – це така щільна забудова, велика система тунелів, е, півтора мільйони населення. І зараз Ізраїль, як пишуть, буде готувати велику наземну операцію, і там п'ятдесят тисяч бойовиків, бойовиків Хамас, які ну, фактично переховуються на всій цій території і будуть їм протистояти. Ви вірите в швидкий успіх цієї операції з вашого військового досвіду?
Ну, швидкі, швидкі не буде, але ми можемо знов-таки допомогти. Ми долали лінії Суровікіна, де вони щось схоже було, такі саме були укріплення, і ми знаємо, як їх долати, ми вміємо це робити. От, ви знаєте, хотілося б, от після того, як Ізраїль дуже довго вагався допомагати нам чи ні, я думаю, що ми маємо право, може, у нас навіть вистачить хоча б одну бригаду, хоча б батальйон направити в Ізраїль, який би суттєво їм допоміг би, суттєво. От е, сектор Газу, я думаю, що одна нашої бригади, там, третю штурмової, щоб вистачило, щоб вирішити всі ці, всі ці питання. Там, розумієте, от, знаєте, давайте припинимо е, вважати, що якісь країни, там, в них є якась найсучасніша техніка, яку ми не маємо. Давайте не заздрити, давайте пишатися тим, що, що ми маємо. Подивитися, що робимо ми, і давай і подивимося, що буде робити Ізраїль, наскільки це буде по-іншому. А от атаки на е, е, цю щільну забудову, пригадайте, що нам казали, не можна навіть знищувати пускові установки, постійно кажуть, не можна знищувати пускові установки, навіть якщо вони направлені на нашу країну, ці саме е, іскандери, які стоять вдоль кордону, там сорок шість одиниць, бо це територія Російської Федерації, а ну, неможливо ж атакувати територію Російської Федерації, бо це неправильно. Ну, от, е, сектор Газу — це не є територія Ізраїля, але вони сказали, що вони зроблять дуже потужну атаку, і там ми ж розуміємо, що дуже потужна атака — це не тільки на військові об'єкти, вони там все з землею зрівняють. Що, чому Ізраїлю можна, а нам, а нам так за руки тримають, що ні, борони Боже, так же ж неможливо. Ну, ви знаєте, хочеться нагадати всім цим так званим миролюбцям в Організації Об'єднаних Націй, їх не цікавить питання, наскільки згідно нормативів Червоного Хреста погоджуються ізраїльські армії з полоненими палестинцями. Ні, нічого питання не виникає. У вас же виникало питання, як ми поводимося з російськими полоненими. Що, що, що змінилося? Чому до нас таке ставлення, дивне ставлення, а до, а до Ізраїлю, да, правильно, авіаносці, авіаносці приплили, е, атака цілком можливо, будуть, будуть рівняти з землею. Казав же міністр оборони в тому числі, що атака буде така, що не такого не бачили, вони просто знищать цю терористичну територію. А там, пробачте, там не тільки військові, там ще й не військові, що таке?
Так, там цивільне населення також.
І, і всі споко-, всі, всі, да, і всі спокійно реагують. Нам стрільнути по е, мосту, по якому підвозять зброю, яку знищують наші цивільні міста, атакувати не можна, ну це ж не можна, Тауруси передавати, бо ми ж знищимо Керченське місто, це там щось неправильне, не, не, не гуманне чи ще щось. Ну, ви знаєте, я думаю, що ну, не можна сказати, що це війна пішла на користь, так, борони Боже, це так казати неможливо, але після цієї от війни, ізраїльської війни, після того, як повод-, як себе буде поводити Ізраїль, я думаю, багато хто от з тих е, людей, які розмовляють про те, що ми маємо право робити, що ми не маємо, а просто, ну, їм можна буде послатися на те, що роблять ізраїльтяни зі своїм ворогом, і попросити стулити пельку, і все. Бо, знаєте, по-іншому з цими людьми, коли чуєш, що ну не можна, стид, я, ну, знаєте, ну пробачте, що трошечки відхиляюся, може, від питань, ну я уявіть, стоїть ракета, стоїть, стоїть десь за територією, ну, наприклад, Німеччини, от про, про Тауруси розмова, стоять ракети, які направлені на, не просто направлені, <laughs> вони стріляють по, по Берліну, борони Боже. І вони кажуть, треба ж знищити пускові установки, а їм весь світ каже, да ні, що ви, припиніть, так неможливо, це ж не, це ж не територія Німеччини, це інша територія ще країни, це ай-яй-яй, ну-ну-ну, це, наприклад, Калінінград. Ну да, не можна стріляти, це ж територія іншої країни. Ну, я думаю, що будь-яка, будь-який норм-, в пересі-, ну, будь-який німець сказав, ви що, з глузду з'їхали? Що, що, що ви верзете? А нам оце постійно, постійно розповідають, ні, це не можна, так, так, ай-яй-яй, бо, ну, ну, дивно, тут, тут війна в Ізраїлі, вона трошечки, в тому числі, на жаль, це велика трагедія. Ми бачили, скільки людей, цивільних людей просто катували і вбивали, але трошечки примусить стулити пельку, бо ці люди, які розповідають такі речі, начебто миротворці і миролюбиві люди, вони просто відпрацьовують російські наративи, або, простіше кажучи, відпрацьовують російські гроші. І після цього, я думаю, після війни в Ізраїлі, точно, що треба буде нашій дипломатії не припиняти от якісь толерантні з ними розмови, казати, от подивитися те саме, закрити пельку, все. Я би, ну, по-іншому, ну, з цими людьми, ну, вони ж не, це не їхнє переконання, це вони просто кажуть слова, за які їм сплачують гроші. Ну, сказати, все, закінчилось. Закривайте рот і все.